В Україні може з'явитися нова підстава для звільнення з військової служби. Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроект номер 9301, яким пропонують внести зміни до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу і додати ще одну підставу для звільнення з військової служби. Тому даним законом передбачається звільнення з військової служби військовослужбовців, які отримали травми та за рішенням військово-лікарської комісії визнані непридатними або обмежено придатними до військової служби і протягом 2 місяців з дня звільнення не призначені на нові посади. Якщо даний закон приймуть, то військовослужбовці можуть бути звільнені з військової служби за їх згодою. Яка ваша думка на рахунок даного законопроекту? Чи приймуть його, чи ні? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.